Доброго ранку, ми з України, я Ірина, вітаю всіх на моєму ютуб-каналі і запрошую вас, мої дорогенькі, до карти дня. І так, дивіться, дев'ятка мечів, туз жезлів. А ви знаєте, карти показують, що прильоти. Я зараз не знаю, які, на який день я саме роблю. Ось, тому, ну, вірогідніше, коли я покладу на який день цю карту, тому що я роблю завжди трошечки наперед. Ось саме карту дня, і тут карти показують е, прильоти. Будьте обережні, якщо ви дивитесь зранку. Ось якось так. Що ще хочуть вони нам показати? Да, да, прильоти. Будьте обережні, особливо, бачите, якісь будівлі, як воно називається. От і тут одна, да, з жертвами. Боже борони. Гаразд, дорогенькі, тягнемо. Тягнемо карту дня на сьогодні. Сподіваюсь, ви живі, здорові, у вас все добре. І пропали десь рашисти. Повиздихали. Оце най... найбільша мрія. Мені здається, що все зло йде від Рашкостану по всьому світі. Це їхня парафія. Гаразд, мої любі, вибирайте інтуїтивно свою карту і будемо дивитися, що чекає вас сьогодні, і, можливо, якісь підказочки. І так, карта номер один. Тут у нас а, шістка жезлів. А ви знаєте, шістірка жезлів, вона говорить про а, якусь дорогу, про звільнення від чогось, тобто свободу, про перемогу, про почетний проїзд. Знаєте, це коли от навіть королівські оці особи або весільний кортеж, це ще кортеж може бути якийсь. Сподіваюся, не похоронний, тому що, ви знаєте, шістка жезлів зазвичай, як сказати, це не, не про похорони, це навпаки про щось таке вище, переможне, щасливе, звільнення, звільнення з тюрми, звільнення з-під батьківської хати, розумієте, от якось так. Звільнення від служби, звільнення від а, чого може бути, від роботи, от якось так, звільнення від чогось теж може бути йти по цій карті. Ось, у когось, можливо, буде якась поїздка по роботі, тобто відрядження.
а хтось просто пересувається на роботу з роботи. Просто вам саме цей момент запам'ятається. Ось. І карта радить бути сьогодні відкритими, чесними, відкритими. Карта номер два. Тут у нас помірність карта, тобто хтось зализує рани свої, хтось е, е, на, намагається стабілізуватися, свій стан, е, своє оточення. Хтось, набира, на, наприклад, намагається з кимось помиритися, у вас це вдасться. Отак карта й каже, якщо у вас є з кимось сварка, ви відчуваєте інтуїтивно, що ви готові з кимось помиритися, зробити перший крок, то ця карта, в принципі, про примирення, про рівновагу, про баланс якийсь, ось, про відпочинок, набиратися сил, медитація, побути сам з собою навіть, можливо, навіть і краще, чим іти зараз на примирення. Ось, знаєте, заспокоїтись якось так. Оце порада цієї карти. Відійти від справ і зайнятися, можливо, не настільки для вас важливою справою, але та справа, яка вас заспокоїть, заколише, скажімо так, замедитує. Карта номер три. Тут у нас паж мечів, і він говорить про якісь, знаєте, такі витівки, про нестриманість. Це може бути і у вас сьогодні проявлятися. Ви будете нестримані, захочете комусь теж так гостро відповісти, пильно до чогось вчепилися, або ви, або хтось до вас. Знаєте, паж мечів – це така зарозуміла іншим разом карта. Це коли, знаєте, діти вміють обхитрити батьків. От це іде про цій карті. Це, знаєте, два віршка від горшка, а вже таке розумне. От якось так. Ось, можливо, хтось кинув на вас око, а хтось, можливо, не переносить вас, знаєте, критично дивиться. От сьогодні якась така трошечки критика, така прискіпливість, незадоволеність чимось, кимось. Ось, ви знаєте, навіть не знаю, що вам порадити сьогодні. Запам'ятовуйте це, цей стан. Ось. Чому? Хто вас дратує? Розумієте? Перейдіть у цю карту і заспокойтеся, щоб ніхто вас не дратував, наприклад. Причина завжди, мої любі, у нас самих. Тобто шукайте причину в собі. І все, стане на свої місця. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!